У подаруночок моїм дівчаткам, моїм клієнтам вкладаю е, пробничок німецького парфуму L R. Дуже стійкі аромати на натуральних ефірних маслах. Вони, якщо прискаєте на одежу, то одежа пахне, поки ви її не постираєте. Якщо на тіло, то протягом дня аромат тримається. Не визивають наші парфюми головних болів, не визивають токсикації, е, не болить від них е, голова та не визиває тошноти. Раніше, коли я користувалася парфумами, у мене завжди були такі симптоми, які я перерахувала. Але е, мені завжди казали, тобі аромат не підходить. То мені всі аромати тоді не підходили. Ну як не смішно, некоторі думають, що тут просто агітація. Ні. Це якісна німецька продукція. Мені на сьогоднішній день всі аромати парфюмів L R зараз. Всі аромати чоловічі, чоловік мій користується і не визиває у мене ніякої там головних болів, тошноти, і приємно пахне. І жіночі. Ось такий набор сорок один пробничок можна придбати всі разом. У вас буде е, вся ну, німецька колекція парфумів. І мені підходять, у мене десь вдома п'ятнадцять ароматів. І вже по два, по три флакона одного і того самого купляю, бо е, дуже подобається. І е, від них голова не болить. То що ви скажете? Тепер е, всі аромати мені підходять, і від них не болить голова. Е, тобто, вообще супер, да? А раніше взагалі нічого не підходило, що б, чим би я не користувалася, які б я парфуми не купляла. Ось, тому висока німецька якість, дуже класні парфуми для вас. Робіть замовлення, у подарунок від мене получите пробничок та ну, відчуєте якість німецьких парфумів. А саме найкраще придбати ось такий Starbox парфюмів, в зручній дуже ось такий міні-Starbox, зручна упаковка. Це дуже класний подарунок, куди б ви не пішли, в яку б сім'ю, до дітей, до бабусі, до друзів, до кумів. Подарувати ось такий Starbox парфюмів, це просто буде, ну, класний подарунок. Люди будуть задоволені, бо тут є і жіночі, і чоловічі, тобто це подарунок для всієї сім'ї. Якщо в сім'ї є діти, підлітки, там, старшого возрасту дітки, вони теж будуть користуватися, це буде для всіх. І потім ви якраз собі оберете, які ваші найулюбленіші будуть аромати, та й тоді вже будете замовляти у великому флакончику. Все, гарного дня, звертайтесь, німецька якість для вас зі знижкою мінус двадцять вісім з половиною відсотків, тридцять дві.